Виконуємо номер вісім із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До чисел сто і тисяча дописали праворуч цифру один. Яке із чисел збільшиться на більшу кількість відсотків? Приступаємо до виконання. У нас є число сто і праворуч до нього дописали цифру один. Вийшло число тисяча один. І друге число тисяча, дописали праворуч цифру один. Вийшло десять тисяч один. Щоб знайти, на скільки відсотків збільшилось або зменшилось число, потрібно спочатку знайти, на скільки одиниць збільшилось це число і який відсоток становить знайдена різниця від початкового значення. Тому тисяча один віднімаємо сто, ділимо на початкове значення сто і множимо на сто відсотків. тисяча один відняти сто, це буде дев'ятсот один, помножимо на сто і поділимо на сто. сто і сто скорочуємо на сто, маємо дев'ятсот один відсоток. Отже, ми знайшли, на скільки відсотків збільшилось число сто, якщо до нього праворуч дописати цифру один. Тепер знайдемо, на скільки відсотків збільшиться число тисяча, якщо до нього праворуч допишемо цифру один. Отже, десять тисяч один віднімаємо тисячу, ділимо на початкове значення тисячу і множимо на сто відсотків. десять тисяч один відняти тисячу отримаємо дев'ять тисяч один. Ділимо на тисячу і множимо на сто. тисяча і сто скорочуємо на сто. І тепер дев'ять тисяч один поділимо на десять. Отримаємо дев'ятсот цілих одна десята відсотків. Як бачимо, на більшу кількість відсотків у нас збільшилось число сто. Отже, на більшу Кількість відсотків збільшилося число сто. Записуємо відповідь. сто. Номер вісім із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.